Так, ми можемо поміряти відстань, так? Лінійка дає нам зрозуміти, що ми міряємо відстань. Ісус сьогодні також говорить нам про якусь лінійку. Що за лінійка? Хтось чув чи ні? Ісус каже, якою любов'ю ми міряємо, якою мірою, якою лінійкою ми міряємо любов. Так? Як поміряти любов? Наскільки якась інша, одна людина любить іншу людину. Наскільки я люблю там свого братика, свою сестру. Одружитися, так? Коли люди, о, бачите гарно, коли людина любить іншу людину, вони одружуються правильно. Дехто не хоче одружуватися, значить це не до кінця, це людина любить іншу людину. Ісус, було таке старовинне правило, що хочете, щоб вам чинили люди, верніше, що хочете, щоб вам не чинили люди, не чиніть їм. Тобто, якщо ми не хочемо, щоб до нас кричали, щоб на нас сварилися, щоб до нас якісь погані слова не говорили, що ми повинні також взамін? Не робити так само. Це було таке старовинне правило, ще до життя Ісуса воно таке було. І зараз залишається. Це правило, можна сказати, справедливості. Так, якщо не хочеш, щоб тобі таке саме зробили, не роби і іншому таке саме. Але Ісус дає нам якусь іншу лінійку, інше мірило. Він каже, що хочете, що вам робили люди, те ви їм робіть. Що це означає? Якщо я хочу, щоб мені добро робили, я повинен перший робити добро. Якщо я хочу, щоб мене любили, я повинен чекати, щоб мене любили. Я перший повинен проявляти любов. Якщо я хочу, щоб до мене добре ставилися, не повинен чекати, сидіти, чекати, ну хто би був до мене такий добрий сьогодні, так, що би щось мені приємне зробив. Ісус каже, ти перший йди і покажи. Оце Ісус нам подає таку чарівну лінійку, яку ми можемо прикладати до нашого життя, щоб вимірювати любов. І не чекати, хто до мене перший підійде, а що я можу зробити. І чому Він так говорить? Не просто так, або Він перший є той, який тою лінійкою користується. І хрест, який ми сьогодні перед собою бачимо під час літургії, це є якраз лінійка цієї любові. Ісус простирає руки, і Він обіймає всіх. Немає таких, які би Він не обіймав своєю любов'ю. Немає таких, які би Він не зцілював своєю любов'ю і давав нам життя. Каже Христос, будьте милосердні, як Отець ваш милосердний. Не навіть як мама і тато милосердний до нас, а як наш Отець Небесний милосердний. Бо Бог любить навіть і святих, і грішників. Бог для кожного обіймає свої обійми і чекає, коли всі прийдуть до Нього. Але оце, коли ми говоримо про любов, здається, все так зрозуміло, так, На своїх місцях, але в житті то деколи тяжко прикласти до себе, яке покликане до великої любові, щастя, яке ми переживаємо у наших стосунках, радість і благословення, яке ми отримуємо одне від одного і від Бога у наших стосунках, це є реальність нашого життя. Але з іншого боку, ми досвідчуємо гріх, який хоче зруйнувати наші стосунки. Ми досвідчуємо, як ми можемо завдавати болю один одному. Ми досвідчуємо, які ми є слабкі, коли ми прикладаємо лінійку цієї Божої любові саме до нашого, до мого подружжя. І що для цього потрібно? Як апостол Павло, просити Ісуса, щоб у наших немочах проявлялася Божа сила, щоб у нашій маленькій людській любові, наших маленьких людських добрих побажаннях, вчинках проявлялася велика Божа благодать. Стоїмо сьогодні перед Ісусом і просимо Його благодать, Його Святого Духа, який би перемінював нашу людську любов, який би перемінював наше серце, яку нашу таку маленьку куцу лінійку міг зробити мірилом великої Божої благодаті. Просімо Ісуса про Божу любов для кожного із нас, щоб ми дійсно переживали це Боже благословення, кожен у своєму житті, але пам'ятаємо, як це золоте правило, яке Ісус нам залишає. Що хочете, щоб вам чинили люди, те перші ви їм чиніть. Амінь. Слава Ісусу Христу!